Йдучи трасою Київ-Чоп у напрямку Житомира, на сто третьому кілометрі шляху не можна не помітити лісову рекреацію.
Два рази в мене були екскурсія шведів. Були дуже довольні, купляли в нас сок наш березовий, а словенів був автобус, теж туристи, вони наш купляли мед нашого лісгоспу і були теж дуже довольні. Дуже сподобалася наша бесідка, доріжка, що в нас така екологічна.
Технологію екологічної стежки запозичили у пращурів, розповідає головний лісничий Коростишівського лісового господарства.
Таке будівництво використовувалося в Київській Русі, дерев'яна дубова брусчатка. Звичайний пеньок дубовий, довжиною тридцять сантиметрів, викопується підямник, засипається відсів або пісок, подушка так звана, і зверху робиться обсипка. Будь ласка, я запрошую пройти, відвідати.
Стежкою, що стелиться від альтанки до альтанки, приємно гуляти й босоніж. Природне місце розташування підказало лісівникам створення тут спеціального місця для відпочинку.
Траса міжнародного значення, Київ-Чоп, тут можна, як говориться, переку-, зробити, перекусити легенько, відпочити на природі. Це елемент вивчає, привчає людей до культури. Я не пам'ятаю, щоб хтось після себе не прибрав.
Лісівники обіцяють, що незабаром лісові рекреації стануть частиною екскурсійних маршрутів, а їх розташування можна буде знайти на спеціально розроблених туристичних картах.